Куме, а ви хропете вночі? А чому вночі? Я і вдень хроплю. Космічна станція на орбіті у відкритому космосі. Біля люка на тросі висить космонавт, лупить руками й ногами об метал і репетує. Відкривай негайно! Що за дурна звичка запитувати, хто там? У магазин зброї заходить пещена жіночка. Мені потрібна зброя. Яка? Надійна, щоб не було осічки. Для захисту? Ні, для захисту я винайму адвоката. Може, візьмете двостволку? Навіщо? Ви що, вважаєте, що в мене два чоловіки? Петрику, чому у пустелі їздять на верблюдах? Щоб у черевики піску не набрати. Василь та Надійка їдуть на возі. Надійка каже: «Ой, боюся я з тобою їхати». Василь каже: «То я такий». Бо ти дівчат дуже любиш. Я такий. Ще мене зґвалтуєш? Я такий. Доїхали до села, Надійка каже: «Якби я знала, що ти такий, так трусики вдягла б, бо комарі так покусали».